І так, доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні у нас за розкладом логіка. Так, і давайте спробуємо розібратись у цій одній задачі, яка у вас була додому. Так? І так, я нагадаю умову, а ви зараз мені скажете, що у вас вийшло. І так, це у нас був урок 3, сторінка 5, номер 2 із ДЗ. Так? Потрібно було у виразі, я зараз перепишу цей вираз, тут три букви А, зірочка, буква А, зірочка і ще буква А. У цьому виразі потрібно було букву А замінити на цифру, одну цифру, тобто однакову, та замість зірочок поставити знаки D, то можна використати дужки, щоб отриманий вираз дорівнював 1998. Так? Ну, Каріна у нас. Каріна хоче відповісти. Каріна, будь ласка.
Я 333 умножити в скобочках 3 умножити плюс 3.
Угу.
Закриваємо.
Так, дійсно. Дивіться уважно. Якщо я зірочки заміню на знаки множення та додавання та поставлю дужки таким чином, щоб 3 плюс 3 було у дужечках, літеру А я замінив на цифру 3, тоді я маю 333 множене на 6, і це буде 1998. Дивіться уважно. Хто зробив так? Дуже гарно. Якщо в кого ще є якісь варіанти, будь ласка, я слухаю. Ваня.
В мене такий варіант, що він без дужок.
Давай без дужок.
Тобто 3303, ой, 333 помножити на 2, ой, помножити на 3, помножити на 2.
Помножити на 3, помножити на 2?
Так.
По-перше, буква А в тебе має бути однією, однаковою цифрою, тому що літера однакова. Тому ми не можемо використати замість букви А трійку та двійку одночасно, розумієш?
А.
За умовою ми це зробити не можемо. Це повинна бути одна і та сама цифра. Гаразд. Ще які є у когось варіанти? Все? Ну, гаразд. Тоді переходимо до класної роботи. І так пишемо. Сьогодні в нас 29 вересня. 29 вересня класна робота. 29 вересня класна робота. 29 вересня класна робота.
І так, давайте розглянемо таку задачу. Пишемо урок 3, сторінка 5, номер 3 з класної роботи. Урок 3, сторінка 5, номер 3 з класної роботи. І так, дивимось уважніше. Ось наш урок номер 3, ось він розпочинається, так, на четвертій сторінці. І ось я перегортаю сторінку і маю номер 3 з класної роботи. Якщо видно дуже гарно, ні, я читаю умову. Знайдіть, ось ця задача. Знайдіть найменше число, яке ділиться на 7, а при діленні на 2, 3, 4, 5, 6 дає остачу 1. Зрозуміло. Давайте запишемо умову і зараз спробуємо її розв'язати. І так, в мене є число А, яке за умовою ділиться на 7. Тобто я пишу, що А кратно 7. Так, пам'ятаємо, три такі точечки вертикально розташовані, це подільність, тобто ділиться націло. Те ж саме число А при діленні на 2, 3, 4, 5 та 6 у дужечках пишемо, дає остачу 1. І А у нас питання, його потрібно знайти. І пишемо розв'язання. Розв'язання.
Можна Старшкевич Іван?
Так, Вань, зараз ми все будемо робити, але поступово, не квапимося. І так, перш за все, дивіться уважно на ось цю умову. Ось то, що воно ділиться на 7, це дуже гарно. Але, по-перше, число при діленні на декілька чисел дає остачу 1. Якщо ми цю одиницю приберемо з цього числа, тобто я зменшу число а на 1, то я отримую число, яке автоматично повинно ділитись націло на 2, 3, 4, 5 і 6. Цієї одиниці вже не буде. Тоді пишемо b дорівнює а мінус 1. Тобто переходимо до іншого числа b, яке на 1 менше за число а. І тоді, отже, я пишу, да, следовательно, я можу стверджувати, що а вже буде кратне числам 2, 3, 4, 5 та 6. Воно буде ділитись націло на ці числа. Тобто не а, а b. Ось так от b. B. B буде ділитись націло на ці числа.
Тоді, Вань, ми шукаємо число.
Мені здається, треба взяти 48.
Ми шукаємо число. Не перебивай мене. Ми шукаємо число, яке ділиться на 2, 3, 4, 5, 6. Тобто це буде спочатку найменше спільне кратне цих чисел. Отак і записуємо. Початкове значення b – це НСК цих чисел. Чому я кажу початкове? Тому що ніхто не гарантує, що ось це число буде задовільняти ось цю умову. Тому я кажу початкове. І так, Ваня, яке найменше спільне кратне цих чисел? Як ти вважаєш? Давай знайдемо його. Розкладемо, так?
Так.
Розкладемо. Тут формально 2 на 2. Ну, розуміємо, так, 2 це дорівнює 2.
Так, одразу 1. 3 на 3 це теж одразу 1.
І тому я ось тут пишу 3 дорівнює 3.
4 ділимо на
Так, 4.
4 ділимо на 2, отримаємо 2, 2 ділимо на 2, отримаємо 1.
Тобто 4 це
Дорівнює 2 в квадраті.
2 піднесено до квадрата. Так. Далі 5.
5 дорівнює, ділимо на 5, отримаємо одиницю.
Все, тобто 5 це 5. Так, 6.
6 це в нас ділимо на 2, отримаємо 3, 3 ділимо на 3, отримаємо 1.
Тобто 6 це 2 множене.
6 дорівнює 2 помножити на 3.
Так. І коли ми знаходимо найменше спільне кратне, ми беремо усі множники у найбільших степенях. Тобто, що беремо?
2 в квадраті, 3, 5, та все.
Та все. Так, ну і результат який?
Тобто це у нас 12 помножити на 5, це 60.
Звісно, 60. Тобто найменше значення b, яке нас влаштовує, це 60.
60 поділити на 70.
Так, розуміємо. Гаразд. Тоді, якщо в мене b було а-1, я ось тут напишу, що b в мене 60, отже, число а буде дорівнювати чому?
Тобто число А буде дорівнювати 61.
61, тому що так ми ж одиницю віднімали.
Так.
І дивіться уважно, 61 при діленні на 2, 3, 4, 5, 6 дає остачу 1, це зрозуміло. А 61 воно буде ділитись націло на 7. Ось ця умова задовільняється?
Ні.
Ні.
Ні, от я тут і пишу, що 61 не кратно 7. Тоді я повинен взяти наступне число b. А наступне число b полягає в тому, що я 60 буду множити на натуральні числа підряд. Тобто 60 множу на 2. Це буде що?
Це буде 120.
І це буде наступне число, яке ділиться націло на 2, 3, 4, 5 та 6. Отже, число А буде дорівнювати,
Воно буде дорівнювати 121.
тому що мені потрібно додати одиницю. 121 ділиться на 7?
Ні.
Ні, от я теж пишу не кратне 7. Тоді мені потрібно знов множити 60 на натуральне число наступне. Так, множимо на 3, що отримаємо?
Множимо на 3, отримаємо 180.
180. Тоді число А буде на одиницю більше, тобто
Тобто воно буде дорівнювати 181.
181 ділиться націло на 7.
Ні.
Ні, от я пишу, що воно не кратне 7, тоді знов будемо підвищувати b. На що я зараз множу?
На 4 отримуємо 240, тобто А буде дорівнювати 241. І воно вже
Не ділиться на 7.
не ділиться на 7, так.
Не ділиться на 7. Так. Ну, тоді множимо на 5.
Отримуємо 300.
О,
Дорівнює, тобто А буде дорівнювати 301.
а 301.
А воно вже, здається, ділиться на 7.
А воно ділиться на 7, так? Я там маю 7 на 4 – 28, і потім 21 на 7 – це 3. Тобто 43 буде. І воно ділиться на 7. Тому яке число?
301.
Звісно, і 301 воно ділиться на 7, та при діленні на 2, 3, 4, 5 і 6 дає остачу 1. Все, я ось тут напишу.
Тобто А дорівнює 301.
Да, відповідь 301. Дивіться уважно, я
Извините, извините, а зачем мы сначала от А отнимали 1?
пояснюю. Дивіться уважно. Вам за умовою сказано, що число А ділиться на 7, а при діленні на 2, 3, 4, 5 і 6 дає остачу 1. Оця одиниця у вас зайва. Якщо ви її приберете, то це число буде вже ділитись повністю на 2, 3, 4, 5 та 6. Оце зрозуміло?
Так, дякую.
І оце число ви позначили як b, ось воно b дорівнює а мінус 1, і його вже шукаєте як найменше спільне кратне ось цих чисел спочатку. Отримали 60, а на одиницю більше 61, але воно не ділиться на 7. Потім ви що робите? Множите 60 підряд на натуральні числа, щоб вийти на наступне число, яке ділиться на 2, 3, 4, 5 і 6. Коли ви це робите, ви додаєте одиницю, тому що ви ж її прибирали спочатку. І дивитесь, чи ділиться воно на 7, чи ні. І ось так ми дійшли до числа 301. Гаразд. Так, які ще є питання по цій задачі? Задача непроста, але вона і не важка. Якщо уважно її так подивитись, то це, в принципі, зрозуміло повинно бути. Так, гаразд, давайте спробуємо ще номер 4. І так пишемо. Урок 3, сторінка 5, номер 4, з класної роботи. Урок 3, сторінка 5, номер 4 з класної роботи. І так, поїхали. Ось умова. Колгоспник привіз на базар огірки. Коли він рахував їх десятками, то не доставало двох огірків до повної кількості десятків. Коли він став рахувати огірки дюжинами, дюжина – це що? Дюжина. Хто знає, що це таке? 12. Дюжина – це 12. Тобто, коли він рахував їх дюжинами, тобто по 12, то залишилось 8. Скільки огірків привіз колгоспник, якщо їх було більше, ніж 300, але менше, ніж 400? І так ще раз, у нас є такий підприємець собі, так? Колгоспник, який приїхав на базар продавати огірки. Він їх рахує, рахує їх десятками, тобто він ділить їх на 10. І у цьому випадку йому не достає двох огірків до повної кількості десятків. Тобто скільки в нього залишається?
8.
8. 8 залишається. Тому ми можемо записати, що число А, яке ми шукаємо, при діленні на 10 дає, так, що у нас там? Остача 8. Тому що двох йому не вистачає до повної кількості десятків.
Далі він рахує їх дюжинами, тобто він ділить їх на 12. І тут так і написано, що коли він став рахувати дюжинами, то залишилось 8, тобто остача буде теж 8. І це дуже хорошо, якщо ця остача однакова. Далі нам сказано, що це число А, ну, зрозуміло, його потрібно знайти, і воно задовольняє наступну умову. Тобто 300 менше за А та А менше 400. Ну, 300 огірків привезти на базар. Це таке, що треба зробити. Так, далі пишемо розв'язання. Розв'язання. Давайте подивимось уважно на попередню задачу. Ми там що робили? Ми переходили до нового числа b, яке було на одиницю менше за а, тому що остача була 1. А зараз у нас остача 8. Тому що мені потрібно зробити?
Знайти число b, яке на 8 менше
Менше за а. Так? Тоді я переходжу до числа b, яке дорівнює а мінус 8. Ви розумієте, чому я це роблю? Якщо я приберу ось цю остачу, ось ці 8 огірків я приберу, то в мене а вже буде, ну, число, так, яке в мене буде, ділиться націло на 10 та на 12. Тобто я можу написати, що число b вже ділиться націло на 10, та це ж число ділиться націло на 12. Я оцю остачу прибрав, і зараз все у нас ділиться. Тому, як я спочатку буду шукати число b?
через НСК.
Мені потрібно знайти НСК 10 та 12. Так, ну, Нікіта, давай спробуємо. Розкладаємо 10.
Так. 10 на 2 это 5. І 5 на 5 – 1. Тобто 10 це дорівнює 2 помножити на 5.
Угу. Угу.
Ну і 12 це поділити на 2 6, на 2 ще раз 3, ну і на 3 1. 12 дорівнює 2 в квадраті помножити на 3.
Так, ну і далі збираємо НСК.
2 в квадрате умножить на 3 умножить на 5.
Угу.
Это мы уже знаем, что 2 в квадрате умножить на 3 – 12, то есть 12 мы умножаем на 5.
Так, і що отримаємо?
Так. И это у нас будет 60.
60 маємо. Тобто початкове значення b – це 60. Гаразд. Ну, це все дуже гарно, але кількість огірків повинна бути від 300 до 400.
Тоді одразу я переходжу до нового числа b. На що я повинен помножити 60, щоб опинитись у цьому діапазоні від 300 до 400?
Сейчас. Ну, наверное, на 5.
На 5? Звісно, якщо я помножу 60 на 5, що я отримаю?
Да, 300 будет.
300 буде. Тоді я переходжу до числа А, яке що, Нікіта?
300. Яке в нас в діапазоні між 300 та...
300 плюс 8. 300 плюс 8. В тебе B – це А мінус 8. Якщо ти знайшов B, то зараз тобі потрібно додати ці 8. Ти ж їх прибирав спочатку, так?
Так.
Додаємо 8 і отримуємо що?
308.
308. О, оце перше число, яке нас влаштовує. Я можу ще B розглядати як 60 множене на 6.
На 6.
Так, скільки це буде?
Сейчас посчитаю. 360.
360, звісно. Отже, число А дорівнює,
360 плюс 8.
тобто,
368.
і це теж кількість, яка мене влаштовує. Тобто він міг привести 308 або 368. Це в діапазоні між 300 та 400. А якщо я 60 буду множити на 7, то я що отримаю?
Це вже більше. 420.
420, воно вже буде більше і воно мене вже не влаштовує.
420.
Тому ось ці дві кількості і ми подамо у відповіді. Тобто пишемо відповідь 308 або можна написати 368 огірків. Якщо ви навіть одне число так у відповідь запишете, то це не буде помилкою, але це буде не всі значення. Так, які є питання по цій задачі? Дивимося уважно, що було незрозуміло. Такі самі Гаразд, такі самі міркування.
Немає.
Якщо у вас остача 8, ви прибрали цю остачу, і число b вже ділиться на 10 та 12 націло. Якщо це так відбувається, то потрібно НСК. НСК – це 60. Так? Але 60 не належить діапазону 300 та 400. Тому ви множите 60 на натуральне число. Так? Одразу можна на п'ятірку, тому що, розумієте, якщо я помножу на 2, 3, 4, я не опинусь у цьому інтервалі. Тоді беремо 5 одразу, маємо 300 плюс 8 – 308, а потім 6, і маємо 368. Все гаразд.
Гаразд. Так. <clears throat> Давайте спробуємо ось таку задачу. От вони тут у розгляді у усній задачі. Я читаю, ви мені відповідаєте, як ви вважаєте. І так, може хтось може прочитати. Ілля Козак, бачиш?
А, так, нам видно взагалі. Тут так, гарне.
А, видно? О, ну це дуже, дуже, дуже гарно. Так, Ілля, ось тут, от, у ящику.
В ящику лежать 4 зелених, 4 синіх і 4 жовтих кульки. Скільки кульок необхідно взяти з ящика так, щоб там обов'язково була синя чи зелена кулька?
Угу. І так ще раз, уважно. Перед тим, як відповідати, давайте подумаємо. Маємо 4 зелених, 4 синіх та 4 жовтих. Скільки кульок необхідно взяти з ящика, не дивлячись, тобто ви не дивлячись, берете щось з ящика. От ви берете, берете, потім все, зупинились. І так питання, скільки кульок необхідно взяти, щоб там обов'язково була синя чи зелена? Як ви вважаєте?
5.
Так, Нікіта, чому? Поясни, чому 5?
Тому що ми 4 витащимо, це будуть жовті.
Так.
Та п'яту це обов'язково буде чи зелена, чи синя.
Так, звісно, все правильно, Нікіта правий, і зараз пояснюємо саме чому.
Тому що в нас
Ми такі задачі з вами розв'язували у минулому році, теж на логіці. Це було в нас. Ми спочатку прогнозуємо найгірший варіант. Чому найгірший? Якщо нам потрібна синя чи зелена куля, то найгіршим варіантом є той, що ми спочатку оберемо 4 жовтих. Ми же обираємо не дивлячись. Я не бачу, що я там тягну з цього ящика, і тому я можу 4 кульки витащити жовті, але п'ята, яку я звідси заберу, буде вже остаточно синьою чи зеленою. Тому, не дивлячись, мені достатньо 5 кульок, щоб гарантувати, що там є хоча б одна синя або зелена. Мені може знадобитись і менша кількість кульок. Якщо мені поталанить, я одразу оттуда возьму зелену, але може бути і найгірший випадок, тоді це 5. Розуміємо, так? Тобто 5. Зафіксували собі. Далі, у нас є ще одна усна задача. Давайте, Настя Харлова, читай.
Яка найменша кількість дітей може бути в родині Петрових, якщо кожна дитина має хоча б одного брата і одну сестру?
І так. А це у нас було на початку цього року, коли ми розв'язували задачі за допомогою граф-схем. І так ще раз, яка найменша кількість дітей може бути в родині, якщо кожна дитина має хоча б одного брата і одну сестру? Настя, ну тобі перший.
Це 4.
Як тобі здається?
По дві дитини, тому що сестра має брата, а брат має сестру.
А тут написано, що кожна дитина має хоча б одного брата і одну сестру.
Тоді, а,
4.
тоді чотири.
О, 4. Дивимось уважно. Якщо ми намалюємо це так, ось у нас є 4 учасники. Так? Наприклад, ну, напишемо тут хлопчик, хлопчик, дівчинка, дівчинка. Так? Тобто хлопчики, вони є братами, ось так от напишемо у дужечках, а дівчинки, вони є сестрами. І тоді дивіться, якщо я подивлюсь, наприклад, на першого хлопчика, то він дійсно має хоча б одного брата і хоча б одну сестру. Так, в нього є дві сестри, але хоча б одну він має. І так до будь-якої дитини можемо звернутися. І ось ця має хоча б одного брата і сестру, і оця має брата, сестру, і оця. Розумієте, якщо я буду розглядати, наприклад, три дитини, ну, хай це буде дві сестри одразу напишемо, і один брат, то ось ця дитина не задовольняє умову задачі, тому що в неї немає брата. Зрозуміло? Тоді 4. Ну, тобто можна ось так собі записати 4. Це усні задачі, не потрібно особо щось розписувати. Так, ну що, питання є? Гаразд. Так, тоді пишемо, що ви робите вдома. І так, ДЗ у нас урок 5, сторінка 1. Ні, я перепрошую, я переплутав. Урок 3, сторінка 5. Урок 3, сторінка 5. Номер 1 із домашнього завдання. Урок 3, сторінка 5, номер 1 із домашнього завдання. Ось умова, дивіться уважно, щоб на відео вона була зафіксована. Ось, у жінки в кошику лежали яблука. Її запитали, скільки яблук у кошику. Вона відповіла, що не знає точно, але коли їх перекладали по 2, 4, 5 і 6 і 7, то завжди одне яблуко було зайвим. Яка найменша кількість могла бути у жінки в кошику? Тобто розумієте, що це така сама задача, яку ми розглядували з вами у класі. Тобто спочатку віднімаємо оце одне яблуко, знаходимо НСК, ну а потім вже шукаємо кількість яблук. Гаразд. Все. На сьогодні все. Побачимось за розкладом.